У своїй роботі логопед, крім традиційних методик, технологій, може використовувати і комп'ютерні технології. Зокрема, я хочу вам продемонструвати, як можна використати інтернет, комп'ютер для диференціації звуків, наприклад. Ось є така гра, класифікація звуків за глухістю і дзвінкістю. Ось гра має такий вигляд. Йдуть заготовки необхідних нам звуків літер, зокрема, які їх позначають. В даному випадку це звук Б, літера Б, звук П, літера П. Їх можна прикрасити, щоб дітям було цікаво, і зробити завдання, скажімо, задати для даної вправи. Зокрема, коли розпочинається завдання, на моніторі з'являються картинки із зображенням. Дитина повинна назвати, що зображено на малюнку, і потім за допомогою мишки перетягти її до відповідної хатки, до відповідної літери. Ну, ось, зокрема, у нас перший малюнок – це бублик, в якому є звук Б, і ми його перетягуємо на цю сторону. Наступний малюнок, на якому зображено бегемота, і знову він потрапляє до хатинки з літерою Б. І так далі. Платок, банан. Коли лебідь закінчуються всі малюнки, дитина може перевірити. Ось, наприклад, ми поставимо один малюнок неправильно. Внизу є синій значок, кружечок, і, натиснувши на нього, дитина побачить, що ті малюнки, які світяться зеленим кольором, вони, значить, правильно вона їх покласифікувала. А якщо неправильно, картинка знаходиться не в тому місці, не з тією літерою, звук, який вона надає, вона буде світитися червоною. І як тільки ми перенесемо на правильне місце, програма нам видасть, що дитина чудово справилася і вона просто молодець.
І ще один зразок вправи, теж по класифікації, але в даному випадку дитина буде класифікувати слова в залежності від того, де стоїть звук: на початку слова, всередині чи в кінці. Ось, наприклад, така вправа з літерою К, звуком К. Знову ті ж малюнки, які дитина промовляє і на слух сприймає, де знаходиться відповідний звук. Ось, наприклад, у нас тут рак. К ми чуємо в кінці слова, відповідно, його переносимо в відповідне місце, віконечко. Буряк, корова, равлик, підкова, морква, ракета, кавун, маяк, кішка, цукерки і до останнього малюнка. Знову ж, дитина перевіряє, чи малюнок можна збільшувати. Ось, наприклад, да, показало, що даний предмет ми неправильно поклали. Коли його збільшити, дитина могла б не догледіти, то чітко побачить, що це картопля, і цей малюнок повинен знаходитися, тому що звук К знаходиться на початку слова. Закінчили, перевіряємо. Нам програма пише, що все прекрасно, і ми молодці. Якщо дитина вміє читати і писати, можна для такої дитини запропонувати іншу вправу, наприклад, знайди пропущену букву. Суть цієї вправи в тому, що в слові пропущена слово, буква, літера, і дитина повинна її вписати. Відкривається віконечко, і дитина із запропонованих літер може вибрати ту, яка їй потрібна. І так до кінця. І теж перевіряє правильно, чи вона зробила. Ось де правильно вставлені літери, світиться зеленим кольором. В даному випадку ми не вставляли інші літери, де неправильно або пусті залишилися, то світиться червоним кольором дана.
І ще одна вправа, теж вона підійде для дітей, які читають. Це казкова країна, де необхідно до ілюстрації до якоїсь із казок поєднати її з назвою. Тобто вони трошечки запуталися, загубилися. Ми шукаємо, да, малюнок, ось, наприклад, ілюстрація із солом'яного бичка. І ми шукаємо назву, де нас солом'яний бичок написано. Солом'яний бичок не хоче з нами дружить. Ось, нарешті, солом'яний бичок. Приєднався. І якщо б ми правильно з'єднали назву із ілюстрацією, даний малюнок буде зникати. І так далі. Курочка ряба. І дітям буде весело і цікаво попрацювати із назвами, пригадають вони казки. А якщо неправильно з'єднані, то буде світитися назва із малюнком червоним кольором.